Шановне панство, 24 люте. І в нас отакий обліт. Зранку не літали. Сонечко було за хмарами, зараз сонечко вийшло. Так, вже літають. А тут то прямо красота. Тут затишніше їм, мабуть.
Ну да. Конечно. Затихло прямо до
Ой, як я заскучав за цим звуком уже. <laughs> Ай-яй-яй. Все, в центрі обльота. Ой-ой-ой. Так, за комір одна впала. Ой, блін. Щас будуть ін'єкції. Так. Молодці. Прокоповича. Тоже літає, 40-й. Не хоче, виглядають тільки 27-й виглядає. Так. О, тут вже ці працюють повним ходом. Викидають. Підмор. Так, ну що, можна вважати, обліт відбувся зимовий. <laughs> Да. Практично пасіка вся жива і здорова. Матки в нуклеусах теж от чекають, виходять, думають, летіти чи не летіти. Ще. Так. Нуклеуси також облетілися сьогодні. Тобто вони вижили цю зиму на вулиці. Облетілися. А зараз давайте глянемо. Тут таке от на криші. О, страшне. Так. От що вони тут роблять?
Отака картина. Дуже багато бджіл. Навіть я не думав, що їх тут буде стільки. Ну, так, трохи сирість. Коротше, <clears throat> такий вивод можна зробити, що потрібно все-таки кормушку знімати на зиму, а ставити тут холстика. Так, закриємо, бо щоб сюдою не обльотувались, хай обльотуються через льоток. Ну, так воно так. Всі, всі живі й здорові. Тут, от бачите, всі ці, все працює. Нуклеус працює. Ми його так накриємо зараз. Трохи. Почали літати мої нуклеуси. Тут зимують. Як би хто не говорив. Так, боже, скільки на мені вже сидить. Так обльотується бакфаст. О, просто виходять як на рій. Та далеко не летять, сідають на мене, <laughs> капець. Гріються. Так, ці думають. Ось також бакфаст. Це дві сестрички.
Шановні бджолярі, друзі, всім крепкого здоров'я, хороших вам обльотів і всіх з початком сезону 2017. Все, будьмо.